Сотні людей зібралося в Києві 14 січня на Софійській площі, щоб провести ходу і мітинг, присвячений тим, хто в полоні або хто зник безвісти, чи кого розшукують рідні і близькі. Сюди прийшли родичі, друзі, побратими тих, кого шукають у вирі цієї війни. Тих, хто зникли під Бахмутом, у Соледарі і на інших гарячих ділянках фронту. Люди тримають у руках плакати, звертаються до влади із закликом знайти їхніх рідних і близьких.